Ви, напевно, бачили ось цю першу версію дорожньої мапи підтримки гри 7 Days to Die, розраховану приблизно на 2 роки після виходу гри в реліз, тобто виходу версії 1.0. Відповідно до цієї мапи, у 2024 році ми мали отримати два великих оновлення, одне влітку, а інше наприкінці року. Але всі ми знаємо, як всесвіту відверто чхати на наші плани і плани розробників, і тому тут очікувано сталося не так, як планувалось. Так, у 2024 році ми отримали не два великих оновлення, а лише одне, і трошки згодом стався реліз на консолях. Наступне велике оновлення, про яке ми сьогодні і поговоримо докладно, мало вийти наприкінці 2024 року, але непомітно переїхало на наступний рік. Таким чином, наразі фактична дорожня мапа трохи змінилась і виглядає приблизно так, хоча тут також треба внести деякі виправлення. Ось так буде краще. Тож наступне велике оновлення, яке на нас чекає і про яке розробники нещодавно вирішили розповісти трохи докладніше, має назву «Шторм насувається», перша експериментальна версія якого запланована на 15 квітня цього року, а стабільний реліз цього оновлення на початок травня. Як можна побачити, бандитів у ньому немає. Вони заплановані на наступне велике оновлення із назвою «Нова загроза», яке наразі заплановано приблизно на другий квартал цього року. А перед тим, як ми перейдемо до розгляду того, що принесе нам оновлення «Шторм насувається», хочу подякувати за підтримку тим чудовим людям, імена яких ви зараз бачите на екрані. Ну а ви на каналі Survager, мене звуть Руслан, і ми починаємо. Біоми та виживання. Після виходу оновлення погодні умови у біомах, за словами розробників, нарешті почнуть хоч якось ускладнювати життя гравцям. І хоча на анонсованому зображенні можна побачити блискавки, які б'ють в землю, я б не став розраховувати на те, що у грі в якомусь біомі реально з'явиться небезпека отримати з неба несподіваний електричний розряд в макітру. Температуру навколишнього середовища у пустельному та засніженому біомах вже не так просто можна буде ігнорувати. І щоб вижити, доведеться вживати заходів, щоб захистити себе від спеки та холоду. Грітися біля багаття чи кузні, охолоджуватися у водоймах тощо. У спаленому біомі теж має бути спекотно, але це не точно. А от те, що там майже не буде чим дихати, бо він спалений і там багато диму, це 100%. Тож від цього також доведеться якось захищатися. Як саме дим буде впливати на стан персонажа, поки невідомо, але припускаю, що це буде або якось пов'язано зі штрафом по витривалості, або тут буде задіяна механіка витрати кисню, яка використовується, коли персонаж перебуває під водою. За тим винятком, що кисень буде витрачатися набагато повільніше. І найскладніший зруйнований біом нарешті отримає радіацію, яка, звісно, буде негативно впливати на стан персонажа, і від неї також доведеться шукати захист. Насправді мені дуже б хотілося, щоб розробники зробили для зруйнованого біома різні рівні зараження для певних локацій чи об'єктів, щоб, наприклад, підвищений рівень радіації можна було відчути біля автівки чи кратерів, а у будівлях він був менший. Також було б цікаво побачити більш глибоку взаємодію персонажа з радіацією, ніж просто постійне отримання невеличкої шкоди при перебуванні у зараженій зоні без захисту. Наприклад, механіку поступового накопичення радіації та виведення її за допомогою спеціальних ліків, а також якісь цікаві негативні ефекти, якщо радіаційне зараження не лікувати.
Та, на жаль, цього всього очікувати не варто, і зараз ви дізнаєтесь, чому саме. Так от, для того, щоб захистити себе від негативного ефекту того чи іншого біома, будуть доступні декілька способів. По-перше, це будуть якісь розхідні матеріали, які будуть надавати тимчасовий і, можливо, не 100% захист від негативних ефектів. Але, знаючи відношення розробників до таких механік, розраховувати на якісь змінні фільтри для протигаза чи щось подібне немає сенсу. Скоріш за все, це будуть якісь пігулки, напої або інжектори. Другий варіант, який згадали розробники, це можливість отримати постійний імунітет до негативного впливу конкретного біома, який можна буде отримати, якщо пройти якесь спеціальне випробування. Спочатку я думав, що це можуть бути спеціальні модифікації для броні, які вже зараз частково представлені у грі. Наприклад, наразі у нас є модифікації, які захищають від холоду та спеки, і те саме могло б бути зроблено для захисту від диму чи радіації. Щось типу модифікації для броні у вигляді вдосконаленого протигазу чи свинцевого покриття. Та Фатал на форумі написав те, що в мене викликало деяке розчарування. Коротше, розробники просто додадуть у вікні персонажа додатковий окремий слот для таких собі наборів виживання, які і будуть комплексно захищати персонажа. Причому не буде такого, що під кожний окремий біом буде спеціальний набір виживання. Буде 4 рівні наборів, де кожен наступний буде захищати не лише від впливу навколишнього середовища біому поточного рівня, а й від впливу біомів нижчих рівнів. Навіть не знаю, що тут сказати, мені здається, з модами було б цікавіше. І, до речі, скоріш за все, такі набори захисту будуть безкінечними, тобто зробив один раз такий набір захисту від радіації, начепив його на персонажа і забув про радіацію до кінця гри. А тому якось морочитись з цікавими механіками взаємодії з радіацією просто немає сенсу. Я все ж сподіваюся, що ці набори виживання з часом будуть якось псуватись чи виснажуватись і матимуть щось типу рівнів захисту, хоча надії на це мало. А от щодо випробувань, які нам мають подарувати схеми створення цих наборів, тут поки не зрозуміло. Це може бути або рядок завдань із вкладки з випробуваннями, який відкривається на кнопку Y, після завершення якого розблокується схема створення наборів. Або це може бути якийсь ланцюжок квестів від місцевого торговця, за виконання якого ми отримаємо схему такого набору. До речі, тут також з'ясувалося, що такі набори виживання гравці зможуть створювати виключно для себе і не зможуть передавати іншим гравцям. Тобто, якщо ти вже маєш набір пустельного захисту і маєш можливість безпечно відвідувати пустелю, а твій напарник приєднався до тебе трохи пізніше і ще не має такого набору, то ти просто не зможеш його взяти із собою на завдання, або для нього доведеться створювати захисні розхідники у великій кількості. До речі, розробники самі підозрюють, що це дуже спірне рішення, і тому це можна буде вимкнути у грі. Незрозуміло, правда, що саме буде вимикати це налаштування. Якщо заборона на передачу набору для виживання іншим гравцям, тоді з цим ще можна якось миритись, бо інакше це, на мою думку, повна маячня. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу.
Та екстремальні умови виживання у біомах будуть не єдиною проблемою, яка зустріне гравців після оновлення. У кожному біомі має з'явитися як мінімум один новий притаманний лише для цього біому зомбі, як це раніше було із замерзлим дроворубом, який зустрічався лише у засніженому біомі. Так, наприклад, у пустелі ви зможете зустріти ось такого пустельного чумного нишпорку. Чи будуть ці нові зомбі мати якісь унікальні здібності, поки що невідомо. Ну і щодо луту, його черговий раз буде перебалансовано, щоб заохотити гравців на дослідження нових небезпечних біомів. Тут без подробиць. Навички та баланс. Система навичок персонажа черговий раз зазнає змін, і це, за словами розробників, подарує гравцям ще більше можливостей для створення унікальних білдів. Тепер усі атрибути матимуть по 10 спеціалізованих навичок, кожна з яких матиме по 5 рівнів. В кожному атрибуті буде додано декілька нових навичок з новими унікальними бонусами, серед яких буде одна додаткова навичка майстерності. За що вона буде відповідати, поки не ясно. А ще у вікні персонажа з'явиться окрема вкладка із загальними навичками. Туди будуть перенесені ті навички, для прокачування яких гравці раніше вимушені були прокачувати рівень непритаманного для їх персонажа атрибута. Не знаю, які саме навички туди вирішили перенести розробники, та я б туди переніс все, що стосується видобутку копалин, а також фермерства. Ну і для поціновувачів важкої зброї ближнього бою, а саме кувалд, нарешті з'явиться окрема колекція книг, яка дозволить їм опанувати нові методи ефективного знищення ворожих черепів за допомогою цього прекрасного руйнівного інструмента. Нові вороги та їх здібності. Як я вже згадував, у грі з'являться нові зомбі, прив'язані до своїх біомів, але це ще не все. Ці нові зомбі, як і вже знайомі нам старі версії, отримають нові, більш просунуті варіанти. Зараз у грі є звичайні зомбі, дикі та зелені радіоактивні версії, а після оновлення до них додадуться якісь нові заряджені блакитні та інфернальні помаранчеві версії, які будуть мати не просто більше здоров'я чи якісь унікальні властивості, типу регену здоров'я зелених, вони ще й будуть відрізнятися новою поведінкою, і це вже щось цікаве. Зважаючи на назву нових версій зомбі, можу припустити, що заряджені блакитні версії зомбів будуть завдавати гравцям додаткову шкоду електрикою. Так, наприклад, звичайні зомбі могли б бити електрикою у ближньому бою, а копи та мутовані зомбі могли б плюватись шаровими блискавками. А щодо інфернальних помаранчевих, як каже Вікі, це щось підземне або пекельне. А тому тут, скоріш за все, звичайні зомбі цього типу могли б підпалювати гравців у ближньому бою, а копи та мутовані зомбі могли б плюватись вогняними кулями чи лавою, також підпалюючи гравців. Але це лише мої припущення. Звісно, мені б хотілося б, щоб унікальну поведінку зомбі мали не в залежності від їх, так би мовити, рівня, чи кольору очей, чи шкіри, а щоб кожен тип зомбі мав свою унікальну поведінку та унікальні вразливі місця.
І щоб у кожного біому був свій окремий набір зомбів від звичайного до максимального зеленого, блакитного чи інфернального рівня, в залежності від рівня біому, який доповнювався б новими видами з кожним новим біомом. І таким чином, відвідуючи новий біом, гравці б зустрічали реально нових зомбі та нові загрози. Але то все мої забаганки, і розробникам, мабуть, видніше. Може, коли-небудь зроблю такий мод, але вже після остаточного релізу. Також розробники трошки вдосконалили здібності зомбів щодо взаємодії з проходами висотою в один блок. Так, зомбі після оновлення зможуть не лише проповзати в такі пройоми, але й спавнитись в них, і під це також були перероблені майже всі локації. А це означає, що локації стануть більш небезпечними, бо якщо раніше звертати увагу варто було лише на простори заввишки 2 метри, бо лише звідти можна було чекати на небезпеку у вигляді зомбі, то тепер будь-яка тумбочка заввишки в 1 метр чи будь-який інший бутафорський блок такого розміру потенційно міститимуть небезпеку. Заходиш такий на кухню, нічого не підозрюючи, а з нижньої чи верхньої тумбочки на тебе виповзає якась потвора. Коротше, має бути весело. Але тут з новою силою постає старе питання. Якого біса гравці все ще не можуть проходити у блоки заввишки в 1 метр? Де справедливість? Інші зміни та покращення. І наостанок поговоримо про не менш суттєві зміни, які складно було віднести до якогось окремого розділу. Після оновлення у грі з'явиться 50 цілком нових локацій, частина з яких була призначена виключно для пустелі. Також було додано багато залишків будівель, які грають роль лише заповнювачів і на які торговці, як ви пам'ятаєте, не видають квести. Багато великих локацій було оптимізовано для покращення продуктивності у грі за рахунок оптимізації спавну зомбів, а також перероблено під нові їх здібності пролізання у метрові отвори. Дика місцевість після оновлення має відчуватись більш природньою. Це стосується як звукового оформлення, так і вигляду рослинності. Розробники попрацювали над тим, як виглядають дерева, переробили згорілі та зруйновані біоми, а також зробили більш реалістичне розміщення рослинності у біомах. До того ж, оновлення дерев та рослинності дозволило трошки покращити продуктивність у грі. Була перероблена мапа на весь ген з урахуванням змін нової системи прогресії біомів. Були покращені переходи між біомами, а торговці отримали нові розташування, щоб гравцям було зручніше пересуватися між містами. Та й в цілому було додано більше логіки у плануванні цієї мапи. Іконки, якими зараз позначаються активні квести на мапі та основному екрані, також отримали оновлення, після якого кожен тип квестів отримує свою унікальну іконку. Після створення нової кооперативної гри або приєднання до вже існуючої гри, у вас з друзями буде можливість з'явитися поряд, щоб не доводилось бігти через всю мапу, а одразу почати виживати. Ну і що стосується персонажів, то тут нас чекають якісь зміни у інтерфейсі чи навіть анімаціях. Ну і останнє. Нарешті розробники вирішили трішки підзаробити не лише на продажу мерчу, а й в інший спосіб. Тож після виходу цього оновлення гравці зможуть окремо придбати у вигляді DLC або отримати у вигляді Twitch Drops різну косметику, яка дозволить трошки прикрасити або взагалі змінити зовнішній вигляд стандартних елементів броні у грі. Можливо, згодом буде додана і косметика для транспортних засобів.
Як бачите, оновлення 2.0 принесе багато цікавого та не дуже логічного у гру, що зробить її більш хардкорною і трошки дивакуватою. Тож запасайтеся відмичками, патронами та терпінням, бо скоро буде спекотно. Як вам оновлення? Чекаєте? Які зміни подобаються найбільше? Пишіть у коментарях, що думаєте. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд, ну і звісно ж не відмовлюсь від ваших вдячних лайків. Побачимось у наступному відео чи на стрімах. Пока-пока.